Замість рослинних орнаментів та геометричних візерунків – дрони. Саме так прикрашена сорочка, яка стала символом проморолика «Вишиваємо перемогу», створеного тероборонівцями до Всесвітнього дня вишиванки. Про подробиці зйомок вже готова розповісти моя колега.
Історія відваги та безстрашності українських військових, історія самовідданої любові матері до сина, історія кохання, яке розквітає на фронті, незважаючи на пекло бойових дій. І у центрі цієї історії – вишиванка. До Всесвітнього дня вишиванки військовослужбовці ТРО «Медіа» зняли мотивуючий промо-ролик «Вишиваємо перемогу».
Вишиванка – це дійсно код нації. Кожна область України має свій оригінальний стиль вишивки, і в кожному елементі закладено якийсь зміст. Саме тому ми прийняли рішення, щоб підняти в першу чергу дух наших бойових побратимів, щоб кожен українець замислився саме про те, що він українець, вирішили зняти таке промо до Дня вишиванки.
Це відео свідчить про те, як ми можемо перемагати. Перемагати труднощі, перемагати ворога і те, як перемагає любов, яка долає усі труднощі і допомагає здійснити нашу мрію.
У проморолику за основний вишиваний символ обрали дрони, адже сучасна війна – це війна безпілотників, і саме ці пташки можуть стати тією зброєю, яка забезпечить перемогу України.
Це символічно, тому що українська вишивка – це хрестиком, і дрон має також вигляд хрестика. Для чого потрібні дрони? На сьогоднішній день дрони – це дуже важливий елемент нашої перемоги. Три дрони можуть зупинити групу піхоти в наступі. П'ять дронів можуть знищити групу артилерії. І це, головне, рятує життя нашим військовослужбовцям.
Тож саме дрон став основою орнаменту, вишитого на сорочці головного героя проморолика.
Оскільки наш головний герой, який очікує вишиту сорочку, є оператором Б П Л А, і він одружується на фронті. І мама йому присилає сорочку з дронами. Ось. Я переконаний, що Україна зробить все можливе для того, аби наростити виробництво дронів, які зіграють ключову роль у нашій перемозі.
Головну роль у проморолику виконав солдат Максим Девізоров, для якого зйомки були своєрідним поверненням у професію, адже до участі у бойових діях військовослужбовець був відомим актором.
Носій нашого коду. Ми українці. Хоч ролик дуже короткий, але знайшлося місце в ньому і для кохання. Є дуже класна історія, яку мені Поліна розповіла про те, що коли я навчався в університеті на четвертому курсі, вона тільки прийшла навчатися на перший, і їй наснився сон.
Що значить, ми з нею одружуємося, цілуємося, все дуже гарно. І от, як виявилося, багато років по тому, це був все-таки віщий сон.
Проморолик можна переглянути у соцмережах, а також в етері телеканалу ТВА. Окрім того, до відзначення Всесвітнього дня вишиванки доєднали ще один проєкт під назвою «Трон.
Знали ще одну, будемо казати, таки ще один проект.
Територіальна оборона неба», який покликаний забезпечити сили тероборони безпілотниками.
Унікальність цього проекту в тому, що не потрібно донатити на банки. Кожна людина, яка хоче задонатити, може відразу заплатити за дрон або на запчастини для дрона відразу виробникові. Тобто ми уникаємо цих питань, коли люди кажуть, що от наші гроші там відзвітуйте, де вони, що їх немає і так далі, тому подібне. Кожна людина перечисляє гроші відповідно відразу виробнику.
Тетяна Дубіцька, Габріела Глігор. Теми дня ТВА.